Як ви всі знаєте, наше товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод» від 19 жовтня 2022 року рішенням Ради національної оборони України та указом Президента номер 726 застосовано санкції до ТОВ «Машзавод» строком на 5 років в зв'язку з введенням господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. Ці дані підсанкційні так само підприємства перебували під контролем Російської Федерації і в зв'язку з допомогою, матеріально-технічною підтримкою Збройних сил Російської Федерації ми вимушені були здійснити такі заходи. Метою цих заходів було припинення господарських відносин ТОВ «Машзавод» із вище згаданим підприємством та недопущення таких відносин у майбутньому, оскільки вони завдають шкоди національним інтересам нашої держави Україна. Після застосування санкцій керівництво та колектив «Машзаводу» публічно засуджують збройну агресію Російської Федерації проти України, підтримують політики нашої держави щодо звільнення тимчасово окупованих територій, що підтверджується, зокрема, офіційним зверненням і записаним на відео та викладеним на YouTube-каналі. До ТОВ «Машзавод» припинило співпрацю з суб'єктом, що створюють реальні загрози національній безпеці України, Службі національній безпеці України. При цьому Службі безпеки України було добровільно надано і передано весь необхідний пакет документів для вивчення, що підтверджують факт розірвання договірних відносин із білоруськими та придністровськими компаніями, аналіз яких показав, що дійсно підприємство переорієнтувалося і розірвало всі необхідні свою діяльність і господарську перезупинило з ними, не проводить фактом на момент аналізу і свою зовнішню діяльність переорієнтувала на нові ринки, на європейські ринки, країни Балтії, зокрема Польщу та Чехію. Більше того, сам «Машзавод» станом на сьогодні надає фінансову та матеріальну допомогу Збройним силам України, що свідчить про те, що передано більше 10 автомобілів та спецтехніки, вантажної техніки нашим Збройним силам. Його виробничі потужності станом на сьогодні використовуються для потреб військово-промислового комплексу, в тому числі для ремонту необхідної техніки для наших Збройних сил України.
На прикладі ТОВ «Машзавод» доведено, що санкції не виступають засобом притягнення до відповідальності або покарання, а є гнучким інструментом впливу на поведінку підсанкційних суб'єктів щодо досягнення мети їх застосування. І Службою безпеки України встановлено, що керівництво ТОВ «Машзавод» припинило всі свої дії, які стали підставою для застосування санкцій, та зайняло тверду позицію щодо підтримки держави в умовах військового воєнного стану. Проте товариство залишається під пильним наглядом компетентних органів з метою недопущення порушень національних інтересів в майбутньому. З огляду на вище викладене та рішенням більшістю членів Ради національної безпеки і оборони України було прийнято рішення щодо скасування санкцій, застосованих до товариства «Машинобудівний завод». На підставі цього звертаюся до вас, пане президенте Володимир Олександрович. Прошу вас підтримати рішення РНБО України та своїм указом зняти санкції з ТОВ «Машзавод». Дякую всім.